шістнадцяте червня в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в Тернополі. За кілька секунд дізнаєтеся і ви. Далі у випуску. На Одещині загинули учні та заступник директора Тернопільської школи номер двадцять чотири. Дізнатися про незаконні мафи можуть усі охочі. З першого липня ЖЕКи таки надаватимуть комунальні послуги. На Одещині загинули учні та заступник директора Тернопільської школи номер двадцять чотири. Туди вони поїхали, аби взяти участь у фестивалі та відпочити. Подробиці нещастя далі у сюжеті.
Трагедія на Одещині. У вівторок у Затоці під час шторму загинули четверо людей. Троє з них тернополяни. Це завуч двадцять четвертої школи та двоє учнів цього ж закладу. На Одещину вони приїхали, аби взяти участь у музичному фестивалі.
У нас у школі створені два хороших колективи – це духовий оркестр і ансамбль «Барабанщиць». Коли ми успішно цього року закінчили навчальний рік і пішли на канікули, мої заступники, які відповідають за ці два колективи, знайшли інформацію про те, що організовується такий всеукраїнський фестиваль у місті Затока Одеської області з відпочинком. Тому, зібравши батьківські збори, батьки вирішили, що частина дітей хоче оздоровитися і, за, і, ну, попри це все, ще й взяти участь у цьому музичному фестивалі.
Загалом на Одещину, розповідає директор школи, поїхали більше сорока дітей та шестеро дорослих. Це батьки і педагоги. Поселили їх на одній із баз відпочинку. Непоправне трапилося на другий день фестивалю. Як повідомили одеські правоохоронці, перебуваючи на території бази, дівчина та хлопець, попри несприятливі погодні умови, без дозволу та нагляду дорослих, пішли купатися у море. Директор же озвучує таку версію подій.
Мені мої працівники повідомили таку сумну звістку, що трапилося під час шторму, дівчинку затягнуло в море, хлопці кинулися її рятувати і загинули. Був шторм, на морі були величезні хвилі, і дуже якісь, от діти так спілкувалися щойно з дітьми, що були якісь дуже, ну, дивні хвилі, просто пісок втікав з-під ніг. Тому я думаю, що там не потрібно було й далеко йти, а просто, можливо, десь стати, і та хвиля могла забрати.
Про обставини трагедії у соцмережах пишуть і діти, яким довелося стати її свідками.
Я подруга загиблих і була на березі моря, коли це сталося. Їх просто віднесло хвилею, а коли вони намагались повернутися, то їх накрило хвилею. Ми одразу покликали Михайла Ігоровича і вивели всіх дітей з моря. Два хлопці, які одразу попливли рятувати дівчат, випливли з одною дівчиною. Хлопці плакали, кричали, що Михайло Ігорович з Мартою і Віталіком під водою. Рятувальників не було ні на базі, ані на пляжі. Михайла Ігоровича викинуло на берег, а потім нас вигнали з пляжу.
Загиблі чотирнадцятирічна Марта Окаринська та шістнадцятирічний Віталій Данчишин, а також заступник директора з виховної роботи сорокашестирічний Михайло Близнюк. Четвертий – тридцятирічний хмельничанин, який також намагався врятувати дітей.
Це Данчишин Віталій, якому я особисто Вручив свідоцтво про закінчення базової загальної середньої освіти, тобто він є нашим випускником, він в п'ятницю отримав свідоцтво. А дівчинка, вона наша гордість, це наша Марта Окаринська, яка отримала похвальний лист за досягнення високих у навчанні восьмого класу і була переведена в дев'ятий клас. Михайло Ігорович, він заступник директора з виховної роботи і вчитель історії та правознавства. Також брав участь у конкурсах, він, ну, ентузіаст своєї справи, тому що саме заслуга того створення нашого оркестру це була його.
Ще незадовго до трагедії заступник директора школи Тетяна Головань на своїй сторінці у соцмережі оприлюднила відео репетиції барабанщиць. Тоді ще ніхто не підозрював, яким горем обернеться веселий відпочинок.
Школа втратила двох хороших учнів, школа втратила заступника директора, чудового педагога. Тому ми сумуємо, нам надзвичайно тяжко, ми висловлюємо співчуття рідним, друзям, близьким загиблих, ну і будемо намагатися тримати себе в силі і допомагати тим людям, які постраждали.
Решта школярів вже повернулися у Тернопіль. Директор школи провину за нещастя наразі покладає на організаторів фестивалю.
Мали би бути умови поселення ті, які відповідають дітям певного такого шкільного віку, де, як ми всі знаємо, є огорожені парапети, і де є відповідна служба рятувальна, де є відповідна медична служба, але, на жаль, чомусь вони були поселені в звичайну базу.
Тим часом при міському управлінні освіти розпочали службове розслідування.
Управління освіти з цього випадку створена комісія по розслідуванню нещасного випадку. Всі висновки ми зможемо повідомити, сказати тільки після розслідування.
Співчуття родинам загиблих висловив міський голова Тернополя Сергій Надал. Також в міськраді запевнили, що врятованим дітям та свідкам нададуть необхідну психологічну допомогу. шістнадцяте червня у Тернополі оголосили днем жалоби.
У Тернополі відкрили та освятили пам'ятний меморіал тернополянину Віктору Стефановичу. Боєць правого сектору загинув п'ятнадцятого червня минулого року під Широкіним, що біля Маріуполя.
Висадили дерево в його пам'ять, також встановили тут меморіал кам'яний. Маємо надію, тобто, що воно якось буде увіковічнено, і люди, принаймні людям буде нагадувати на фоні тих подій, які вже зараз, тобто смерті людей вже стали буденністю для люд-, для перехожих. Сподіваємося, воно буде просто нагадувати про те, що були люди, які для них вибороли ту свободу, якою зараз люди користуються.
Загиблому воїну було двадцять вісім років. Його матір Галина Драбик розповідає, вирішив поїхати на схід України добровільно.
Пішов п'ятнадцятого грудня, пішов п'ятнадцятого червня загинув. Рівно за півроку він загинув. Все дзвонила до нього.
Спросила: "Вітя, де ти є?" "Ні, мамо, я ще в учебці, я ще в учебці, я ще не, не на сході". І в п'ятницю він до мене останній раз дзвонив, дзвонив щось три чи чотири рази. Позвонив, каже: "Мамо, телефони будуть відключені, не переживайте, зізвонимося вже в понеділок". І в понеділок вечір дзвінка вже так, телефони були виключені, і в понеділок вечір. В одинадцятій годині вечора мені позвонили, що він загинув.
Вшанувати пам'ять Віктора Стефановича прийшли рідні та друзі загиблого, а також його побратими. До слова, кам'яний меморіал воїну встановили у сквері біля пам'ятника Пушкіну на алеї, де вже росте дерево пам'яті героя. Інтерактивну карту незаконно встановлених об'єктів тимчасової торгівлі презентували у міській раді. Більш детально розповімо далі.
У Тернополі борються із незаконними об'єктами торгівлі. Позиція, запевняє міський голова, принципова. Усі нелегітимні мафи повинні бути демонтовані самостійно власниками або ж примусово.
Взагалі політика має бути спрямована на те, щоб місто поступово чистити взагалі від мафів. Тобто, якщо ми сьогодні подивимося будь-яке сучасне європейське місто, ніде цих мафів не існує. Тому ті мафи, де є існуючі договори, повинні допрацювати, нових заключатися не повинно.
Зі слів Сергія Надала, робота зі звільнення міста від мафів вже ведеться.
В квітні місяці в більшості мафів закінчились договори сервітуту. Управління муніципальної поліції спільно з відділом торгівлі проводили обстеження всіх малих архітектурних форм, які здійснюють торгівлю по всьому місту Тернополю. Відібрали ті суб'єкти, які встановлені з порушенням діючих вимог, відібрали ті суб'єкти, які встановлені без певних погоджень або дозволів управління архітектури або земельних ресурсів. Відібрали ті, які не відповідають вимогам діючого законодавства. Ці, ці списки були надані відповідно до підрозділів відділу земельних ресурсів. В квітні місяці були продовжені договори на сервітути лише тим, хто повністю відповідає вимогам діючого законодавства.
Інші ж малі архітектурні форми повинні зникнути. З початку року, кажуть у міській раді, у Тернополі вже демонтували більше двадцяти таких об'єктів.
За результатами прийняття відповідного рішення про демонтаж керівник робочої групи з демонтажів вживає заходи для його виконання та повторно вивчає наявність або відсутність дозвільних документів. Насамперед, якщо власник тимчасової споруди не є встановлений, вживаються заходи для його встановлення. Встановленому власнику повідомляється про прийняте виконавчим комітетом рішення та надається попередження про необхідність демонтажу тимчасової споруди.
За інформацією міської ради, наразі у Тернополі близько двох сотень об'єктів торгівлі, які згідно з певними візуальними ознаками не мають усіх документів. Побачити, які мафи є незаконними або сумнівними, усі охочі можуть на інтерактивній карті міста.
Якраз тут величезний зараз перелік об'єктів нанесений якраз то, що зараз зроблено. Зразу скажу, що комісія працювала дуже довгий час і ще інформація до сьогоднішнього дня вона надається, і тому зараз тут ще є неповний перелік, тому що Є трошки проблема самого фізичного нанесення. Тобто, як бачите, що собою мається на увазі? От, наприклад, перше маємо Майдан Перемоги сорок п'ять. І зразу ж бачите, тобто, е, інформація є що? Тобто, фотографія даного об'єкту, хто на кого він нібито зареєстрований, або хто мав ці документи, і адреса якраз е, його. Тобто по кожному цьому об'єкту треба було зробити фотографію і е, взяти інформацію.
В майбутньому, аби уникнути непорозумінь, кожній малій архітектурній формі мають намір присвоїти власний номер із символікою міської ради. Наявність такого свідчитиме, що об'єкт законний.
сто двадцять п'ять років минуло від дня народження полковника армії У Ен Ер, першого голови О У Н Євгена Коновальця. По всій країні люди вшанували цю постать. Не був осторонь і Тернопіль. На одноіменній вулиці Коновальця відкрили пам'ятний знак. Постать першого провідника організації українських націоналістів, гордість народу Євген Коновалець своє життя провів у боротьбі за Україну. Сьогодні його приклад знову надихає сотні наших бійців відстоювати батьківщину.
Україна була, по суті, розділена вже як держава між різними державами. Але тоді в нього була пророча ідея, стратегічна ідея, правильна, яка є вірною сьогодні. І тоді він говорив, що під час світових драм можна вибирати два шляхи. Перший – або створити власну історію, або другий – стати жертвою цієї історії. Він вибрав першу. Я думаю, що саме цю першу вибрали ті, хто стали його соратниками. Я думаю, що саме цією ідеєю користувалися ті наші хлопці, хто першими йшли добровольцями вже в наш час, при тому, що розуміли, що йдуть проти більш сильнішого, краще озброєного ворога.
В урочистостях до дня народження Євгена Коновальця взяли участь і представники полку «Азов», які останні кілька років щодня на ділі доводять свою любов до України, воюючи на Сході. Як це бути на лінії зіткнення, показали в «Перемозі». В основу фільму Руслана Ганущака «Брат за брата» лягла відеозйомка із Широкиного.
Я став свідком разом зі своєю камерою унікальних подій, ну, які лягли в основу цього, цієї стрічки. Головний герой, він загинув, але зараз присутній один з головних героїв, побратимів, Давид, позивний «Скорпіон». Більше ста грузинів воюють на стороні України проти російського агресора. І от про побратимські відносини в цій війні. От така головна думка.
Після урочистостей в Українському домі «Перемога» на вулиці Євгена Коновальця, що на Східному масиві, відкрили пам'ятний знак провіднику О У Н. Відтепер гранітний камінь з інформаційною таблицею нагадуватиме містянам про особистість видатного українця.
Ми хотіли би нагадати і тернополянам, і мешканцям конкретної цієї вулиці, чиє славетне ім'я носить власне вулиця, на якій вони проживають. Для нас дуже символічна є постать Євгена Коновальця, оскільки він вів війну проти нашого одвічного ворога, який зараз вже через сто років знову напав на нашу землю. Ми повинні зробити урок з історії, ми повинні всі об'єднуватися, розраховувати тільки власні, на власні сили.
Близько двох сотень підписів зібрали у жителів вулиці Коновальця перед тим, як встановити пам'ятний знак. Зі слів одного із ініціаторів встановлення Володимира Петришина, не усі знали, в честь кого названа вулиця, на якій вони живуть.
Це символічно тут поставлений цей пам'ятний знак на початку вулиці. І тут знаходиться церква Римо-католицька, а з цього боку, як всі знають, є церква Московського патріархату. Дуже символічно тут, щоб вони, ми ще хочемо встановити тут флагшток і повісити червоно-чорний прапор. Щоб, шановні наші гості, які тут побудувалися, пам'ятали, де вони знаходяться, і бачили це, нагадували це їм кожен день.
Також у планах, каже Володимир Петришин, встановити ще й пам'ятник Євгену Коновальцю. З першого липня примусово призначати підприємство з надання комунальних послуг для мешканців багатоквартирних будинків, які не визначилися, чи створювати їм О С Б Б, не будуть. Таке рішення прийняли депутати Верховної Ради чотирнадцятого червня.
Якщо співвласники багатоквартирного будинку не встигнуть чи не захочуть створити О С Б Б до першого липня, то вони отримають управителя, який переможе у відповідному конкурсі. До того ж часу послуги їм і надалі надаватиме обслуговуюче підприємство. Відповідну поправку до закону про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку прийняли депутати Верховної Ради України.
Що на період проведення конкурсу по вибору управителя, а даний конкурс ще в місті Тернополю також не оголошений, він може бути оголошений першого липня, що управління будинком здійснює та сама організація, яка управляла будинком до проведення конкурсу. Тобто, якщо буде організований конкурс, протягом двох місяців, трьох місяців їхнім будинком управляє та сама організація, тобто то саме приватне підприємство, яке й обслуговувало.
Сергій Лупак пояснює, законопроект дає співвласникам право в будь-який момент розірвати договір з призначеним на конкурсних засадах управителем будинку.
Може бути назначений управитель недоброзичливий. А цим законом передбачається, що е, коли мешканці навіть після першого липня створюють О С Б Б і їм назначать управителя, вони вправі створити О С Б Б і протягом двох місяців повідомити управителя про те, що в них створена дана юридична особа, і вони розривають з ними угоди по управлінню будинком. Тобто, навіть якщо їм не сподобалася форма управління з цим самим управителем, вони вправі також вибрати іншого управителя, не створюючи О С Б Б.
У конкурсі на обслуговування багатоквартирних будинків можуть брати участь усі підприємства та організації, які здатні надавати відповідні послуги.
Сьогодні вночі на Чортківщині рятувальники, працівники поліції та лісового господарства разом із місцевими мешканцями протягом кількох годин шукали жінку, яка загубилася у лісі.
чотирнадцятого червня біля двадцять другої години сорок хвилин на пункт зв'язку частини поступило повідомлення від чергового Чортківського районного відділу поліції про те, що в лісі біля села Білого загубилася мешканка міста Чорткова.
Пенсіонерка тридцять сьомого року народження загубилася під час збирання грибів. До пошуково-рятувальних робіт залучили п'ятдесят дві особи. І вже о пів на першу ночі спільними зусиллями жінку знайшли.
Пішла в ліс та й заблудила, та й все. Та вже ні йти не годно було, ні. А казав син, будь близько буса, та й збирай тут, бо ж не заблудила. А я пішла, та пішла.
Що вона, як вона перейшла дорогу, казав, кажу, мам, дивися, от маєш тут йти справа дорога, зліва. Я хочу подякувати працівникам лісництва, працівникам міліції, працівникам ем че ес за допомогу, що знайшли мені маму. Бо все пережити все.
Хоч бабуся промокла під дощем, змерзла, однак медичної допомоги не потребувала. Таким був Тернопіль у середу шістнадцятого червня. Бажаю вам гарного настрою та вдалого дня. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ін те бе.